DeFi на зв'язку. Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема – спотовий та фьючерсний ринок, як розуміти кредитні плечі, хто формує ринок, звідки в нас береться комісія при торгівлі як і на споті, так і на фьючерсах, як її рахувати, це все ви дізнаєтесь в даному відео. Тому додивіться його до кінця, обов'язково поставте лайки, коментарі, ну і саме головне підписку на ютуб канал DEFI UA. Ну що ж, розпочинаємо. Я знаходжусь на біржі BingX, являюсь представником даної біржі, дуже часто тут торгую та надаю найкращі умови саме при торгівлі як і на споті, так і на фьючерсах, особливо на комісії. Тому хто ще не проходив тут реєстрацію, ви це можете зробити по моєму реферальному посиланні. Під описанням даного відеоролика залишу саме в коментарях дане посилання і отримуєте додаткову знижку при торгівлі саме на споті або на фьючерсах. Також у вас є можливість написати мені в особисті повідомлення, і знову ж таки я вам надам найкращі умови або на спот, або на фьючерс, ви вже собі самі оберете. Ну що ж, давайте розбиратися. У нас зараз саме спотовий та фьючерсний ринок, що це таке, з чим його їдять. Переходимо в вкладку спот і одразу можемо поговорити про спот. Спотовий ринок дає нам можливість володіти активом, тобто на ньому у нас є можливість обрати будь-який актив та купити його. До прикладу, якщо цей актив максимально дешевий, то ми можемо купити велику кількість цих монеток. Якщо цей актив максимально дорогий, такий як біткоін, ми можемо купити якусь маленьку частину саме біткоїна. Тому такі можливості у нас є на споті. На споті у нас є можливість як і купити, так і продати актив. Можемо купити як і риночним ордером, так і лімітним ордером, виставити take profit та stop loss. Знову ж таки, на споті у нас є можливість торгувати лише в лонг. В шорт ми не можемо торгувати, це мінус на спотовому ринку. Тому наша ціль на спотовому ринку, в принципі, купляти максимально дешево актив і чекати до того моменту, поки актив виросте, і на цьому заробити. Ось так ми можемо заробляти на споті, тобто, по суті, торгувати в лонг. Тобто в шорт ми не можемо торгувати. Якщо ми, до прикладу, купимо зараз ноткоін по ціні 0,01371 і ціна актива піде нижче там 1 цента, то ми, відповідно, вже будемо втрачати по нашому депозиту конкретні гроші, а також будемо отримувати просадку. Тобто, якщо ми зафіксуємо нашу просадку, ми втратимо якийсь процент від нашого депозиту, що не є приємно. На фьючерсах у нас є можливість, наприклад, по цій ціні зайти в шорт позицію, і якщо дійсно ціна актива піде нижче, то ми на цьому можемо заробити гроші. Тому, відповідно, ось така різниця споту та фьючерса. Також на споті, знову ж таки, ви володієте повноцінно активом, на фьючерсах ви не володієте активом. На фьючерсах у нас є можливість торгувати фьючерсними контрактами. Відповідно, це ми можемо робити саме на фьючерсному ринку. В подальшому покажу, як це все працює. В принципі, спот, я думаю, дуже проста річ, не складна в розумінні, і ви розумієте, як це все працює. Тепер, перед тим, як перейти на фьючерсний ринок і розказувати по ньому, вам все показувати, одразу вам хочу ще показати дуже важливу інформацію. Ось тут у нас є така картинка, називається спотовий трейдинг з вигодою. У нас є біржа Bybit та є BingX, у нас є комісія мейкера та тейкера. Ви задастесь питанням, що за комісії, хто такий мейкер, хто такий тейкер, для чого вони абсолютно нам потрібні. Так от, давайте розбиратись, хто такий мейкер на ринку, хто такий тейкер. Мейкер на ринку – це гравець, тобто трейдер, який формує ліквідність, а саме лімітними ордерами. Ці лімітні ордера у нас знаходяться в біржових стаканах. Перейдемо сюди.
Ось наш спотовий ринок. І ось тут лімітними ордерами у нас якраз і формуються мейкери. Тобто вони формують у нас біржовий стакан і формують основну ліквідність актива. Якщо ми перейдемо назад, то ви вже знаєте, що мейкер він у нас формує ліквідність, і мейкери – це трейдери, які торгують лімітними ордерами на активах. І вони завжди, наголошую, сплачують меншу комісію завдяки тому, що торгують лімітними ордерами і надають ліквідність. Комісія тейкера – це риночний ордер, тобто це трейдери, які купляють активи по ринку. Відповідно, вони забирають цю ліквідність відповідно з наших біржових стаканів, і що сплачують набагато більшу комісію. Тому, якщо ви будете торгувати на спотовому ринку або на ф'ючерсному ринку, зазвичай будьте акуратні, тому що саме по риночних ордерах ви будете сплачувати більше комісії, лімітними ордерами ви будете сплачувати менше комісії. На цьому я ще раз наголосив, тому що це дуже і дуже важливо. Коли ви будете торгувати на ф'ючерсах великими плечима, що риночним ордером будете заходити, будете дуже велику комісію сплачувати. Тепер давайте подивимося різницю між Bybit та BingX. Ви можете побачити, що комісія тейкера та мейкера на Bybit відрізняється від BingX. На BingX у нас комісія як і тейкера, так і мейкера на спотовому ринку, наголошую, одинакова. Тому ви можете торгувати як і риночним ордером, так і лімітним, ви будете сплачувати одинакову комісію. Відповідно, це без статусу VIP. Якщо статус VIP, то комісії у вас будуть набагато дешевші. Знову ж таки, на Bybit біржі зараз невигідно торгувати в плані комісій, тому що вони набагато дорожчі, як і на спотовому ринку, так і на ф'ючерсному ринку. Чому саме так? Ну, тому що Bybit дуже багато людей перетягнуло саме трейдерів з біржі Binance. Зараз вони повишають собі комісію. Для чого вони це роблять? Тому що кожен раз, коли трейдер відкриває угоду та закриває угоду, він сплачує комісію, як і на спотовому ринку, так і на ф'ючерсному ринку. Тому вони, по суті, і повисили комісії, тому що вони знають, що в них велика кількість користувачів, а вони в цьому зацікавлені, і вони збільшили комісію, тому що на цьому вони заробляють. Вони зацікавлені, щоб люди більше торгували, відкривали угоди, і саме завдяки цьому вони будуть що? Заробляти свій процент від угоди. Тому саме біржі, в принципі, завжди зацікавлені в трейдерах і зацікавлені в тому, щоб вони торгували як і на спотовому ринку, так і на ф'ючерсному ринку. Тому ось тут ми з вами зараз розібрались, хто такий мейкер, хто такий тейкер. І ми вже розібралися, яка комісія в нас конкретно сплачується за відкриття угоди та закриття угоди. Тобто ви вже собі розумієте. Переходимо назад, відкриваємо деривативи. Ось тут у нас є фьючерси, саме безстрокові фьючерси USDT M, як ви бачите, і безстрокові фьючерси CoinM. Що це таке? Давайте розбиратися. У нас є безстрокові фьючерси USDM. Тобто ми торгуємо електронним доларом до криптовалюти. І завдяки цьому ми заробляємо, відповідно, що електронний долар. А ось тут у нас є безстрокові фьючерси CoinM, тобто ми торгуємо ефір до бітка, біток до ефіра, тобто ми торгуємо крипту до крипти. Нас саме цікавить безстрокові фьючерси USDM. Переходимо сюди. Знову ж таки, на фьючерсах у нас є можливість торгувати відповідно кредитними плечима на будь-якому активі, який є присутній зазвичай на фьючерсному ринку. Це нам дає можливість кредитне плече, відповідно, брати взайм кредит від біржі. До прикладу, у мене ось зараз доступно, я взяв якраз спеціально зробив, депозит в $100. Тобто я взайм можу взяти по біткоїну, плече, як ви ось тут можете побачити, від 1х до 125. Я в 100 разів більше можу взяти займ у біржі. Депозита в 100 доларів я можу отримати об'єм депозита 10 тисяч доларів. Тобто уявіть собі, що я от 100 разів більше можу отримати суму і на ній торгувати. Але ось тут якраз скриються самі великі ризики, про які багато хто не догадується і не розуміє саме, який ризик ось тут у нас присутній. Чим більше у вас плече буде, відповідно, тим більший ризик у вас збільшується. Чим менше плече, тим менший у вас ризик буде. В подальшому вам поясню, як це все працює. То ось тут ви зверху можете вибрати як і на лонги, відповідно своє кредитне плече, бачите, довга позиція, так і коротка позиція. Також можете обрати будь-яке кредитне плече, яке вам необхідне. Ми це зараз скасуємо. Далі у нас є ось тут інформація. Якщо ми нажмемо, у нас є установити режим маржі. Що таке маржа? Це саме ті гроші, якими ви можете торгувати і заходити в угоду, саме з кредитними плечима. У нас є, відповідно, ізольована маржа і є крос-маржа. Давайте розбирати, що таке ізольована маржа. До прикладу, ось тут у мене є 100 доларів. І якщо я зайду з ізольованою маржою на 100 доларів, ну, скажімо так, на якийсь актив, нехай це буде там з 50 плечем, я можу втратити цю суму, наприклад, там в 100 доларів, тобто отримую, до прикладу, ліквідацію. Якщо я отримую ліквідацію, то я тільки втрачу саме ось тут на ф'ючерсному ринку, конкретно на своєму депозиті, я втрачу своїх 100 доларів. Тобто більше я втратити фізично не зможу, тому що в мене йде ізольована маржа. Тобто тут є конкретний ліміт, саме в мене 100 доларів. Якщо я оберу крос-маржу, то відповідно, якщо в мене ціна актива піде не в мою сторону, моїх 100 доларів вже піде, скажімо так, в мінус, та мало того, в мене ще й окремо десь там на спотовому ринку буде депозит, на якому я буду мати там образно 5-10 тисяч доларів. Так от якраз цей депозит почне таяти, тому що якщо ціна актива піде не в мою сторону, відповідно ще й з великим плечем, то відповідно, що ціна актива буде в мене йти по крос-маржі. Тобто в мене гроші будуть забирати ще з основного балансу. Мало того, що з фьючерсного депозиту в мене будуть забирати гроші, так в мене ще й з основного депозиту будуть забирати гроші, саме при крос-маржі. На це потрібно акцентувати і звертати свою увагу. Тому на початках краще торгувати на ізольовану маржу, тому що якщо десь зайдете в якусь угоду і забудете, що у вас включена крос-маржа, а потім ще ціна актива піде не в вашу сторону і у вас буде повишене плече, ну, ви можете втратити повноцінно ваш депозит або втратити там 50-80% вашого депозиту, що не є приємним, скажімо так, заняттям. Тому будьте акуратні і на це свою увагу звертайте. Завжди обирайте спочатку на початках ізольовану відповідну маржу. Нажимаємо підтвердити, і ось тут у вас вже показується, що у вас є ізольована маржа, п'яте плече. До прикладу, ви можете зайти по бітку, саме там, наприклад, на 100 доларів, або на 50 доларів, або на 20 доларів. Можете зайти в позицію. Ну, давайте я зайду всім своїм депозитом. Обираю весь свій депозит і оберу, що я хочу зайти саме в лонг позицію. Нажимаю відкрити довгу позицію. Ось внизу в мене є відкрити довгу позицію. Нажимаю довгу позицію, і як ви бачите, я відкрив. У мене показується біткоін USDT пара, далі ізольована маржа, далі у мене показується плече 5х, далі показується у мене інформація, наскільки у мене зайшло саме в бітках. І як ви бачите, мені зайшло на 496 доларів 45 центів. Що це означає? Це означає те, що я взяв займ в біржі суму в 5 разів більше, ніж у мене було. Тобто у мене було 100 доларів практично, мені дали практично 500 доларів. Ось так у нас працює кредитне плече. Відповідно, в 5 разів більше я зможу заробляти суму.
Знову ж таки, в мене ось тут показується нереалізований процент, тобто скільки я можу заробити або скільки я можу втратити в процентах. Ось тут це все в моменті в реальному часі показується середня ціна по біткоїну і скільки мені зайшло, по якій ціні. Далі я можу поставити take profit, stop loss, думаю, в цьому проблем як таких немає, ви розумієте, як це працює. І знову ж таки можу виставити ще й лімітний ордер, а можу закрити свою позицію одразу по ринку. Ну, давайте я закрию одразу по ринку. Можу закрити 50%, 25%, 75%. Хочу закрити одразу все. Все, я закрив і зараз я вам детально показав саме на практиці, як у нас працює угода, якщо в неї зайти і взяти, до прикладу, плече. Далі, у нас тут є важливий момент. У нас буває таке інколи, що на споті та на фьючерсі у нас відрізняється ціна. Ну, наприклад, по бітку у нас може бути зараз на фьючерсах 68 тисяч доларів біток, а на споті у нас може бути 67 тисяч там 800 доларів. В чому ця різниця? Зазвичай на споті в нас завжди менші об'єми, тобто трейдери на спотовому ринку торгують набагато меншими об'ємами, тому що там немає кредитних плечей. Відповідно, більшість людей лізуть на кредитні плечі, тому що є можливість взяти кредитне плече, особливо там 50-100, і відповідно заробити, якщо ціна актива піде в вашу сторону, заробити одразу, скажімо так, легкі гроші. Тобто якраз більшість сюди йде за цими легкими грошима, але вони не розуміють саму систему, як це все працює. Так ось, щоб не було ось цієї різниці великого зазору між ціновим діапазоном бітка, як і на споті на фьючерсах, у нас придумали ставку фінансування, ще називається funding rate. Думаю, ви чули таке слово фандінг. Що це означає? Ось тут ви бачите ставку фінансування, вона у нас 0,098%. І вона в нас буває кожних 8 годин. Зазвичай у нас ставка процента 0,01%. Тобто в середньому ось така у нас є ставка фінансування, кожних 8 годин вона в нас закривається. Ставка фінансування може збільшуватися, буде там 0,25%, 0,30%, так і може бути мінус 0,25, мінус 0,30%. Ставка фінансування, яка може бути позитивна, так і негативна. Що це таке? Ну, до прикладу, давайте уявіть собі, що зараз у нас якраз йде бичий ринок і бичий цикл. Відповідно, хто в нас більше переважає на ринку зазвичай в більшості випадках? Ну, зрозуміло, що переважають бики. Тому якщо в нас ставка фінансування буде в позитивному проценті, тобто якщо в нас буде ставка фінансування, ось тут, до прикладу, 0,25, 0,30%, і ви побачите якусь шортову ідею і захочете зайти в шорти, ви зайдете в шорт-позицію і будете тримати свою позицію, до прикладу, там більше 8 годин. Тобто якраз одна ставка фінансування пройде. Тому в такому випадку якраз вам бики будуть платити відповідно за те, що ви заходите в шорти. Так як биків є набагато більше на ринку, а відповідно шортистів є набагато менше, то бики вам будуть ще додаткову комісію сплачувати, помимо того, що ви ще будете комісію за відкриття та закриття угоди сплачувати. Тобто ось це ще є момент додатковий на фьючерсному ринку, те, що ви будете додатково сплачувати комісію одній із сторін, дивлячись, якій ви стороні будете. Якщо ви відповідно будете зараз биком, ну зараз у нас в принципі ставка фінансування нормальна, середня, тому тут ніяких проблем немає. Але коли вона буде переважати в позитивній динаміці, тобто буде тут 0,2% або 0,3%, таке також може бути, або на будь-якому іншому активі, то відповідно, якщо ви будете заходити в лонги, то що ви будете платити ще додаткову комісію шортистам. Ну, до прикладу, зараз у нас переважати можуть там бики, бики будуть сплачувати комісію нашим медведям, тобто шортистам. І навпаки, наприклад, якщо у нас буде медвежий цикл, медвежий ринок, і в нас ставка буде більше мінусова, тобто мінус там 0,25% або мінус 0,3 там процента, то відповідно наші що медведі будуть сплачувати комісію нашим лонгістам, тобто бикам. Тобто все навпаки. Ось цей момент потрібно розуміти. Тепер, коли ви знаєте, що є ставка фінансування, вона має відлік кожних 8 годин, вона закінчується, тобто може бути 3 ставки фінансування на один день. І якщо ви будете тягнути, до прикладу, там якусь позицію 2, 3, там дні 4, 5, то майте на увазі, що вам потрібно буде сплатити досить такий немаленький процент комісії ще додатково, ну, другій стороні, яка, скажімо так, у меншості. На це звертайте свою увагу і за це пам'ятайте. Тепер давайте звернемо увагу на те, як потрібно ще рахувати саме проценти в комісіях, скільки ви будете сплачувати. Повернемося ось сюди і побачимо. Зараз це є актуальна інформація на BingX комісія мейкера та тейкера. Знову ж таки, давайте повторяти. Комісія мейкера і тейкера. Мейкер – це у нас хто? Згадуємо. Це у нас правильно лімітні ордера, це у нас лімітними ордерами трейдери, які торгують і формують ліквідність. Тейкери – це у нас риночні, відповідно, наші гравці, які по ринку торгують. Тому риночні гравці, вони завжди більше сплачують комісії, як ви бачите. Відповідно, ті трейдери, які торгують лімітними ордерами, вони сплачують меншу комісію. Тепер собі уявіть, що ось в мене є, до прикладу, 100 доларів і я обрав 50 плече. Так от, щоб ви собі розуміли, якраз 50 плече я можу помножити на процент. Тут основний момент, коли ви обираєте плече, то ваше плече множиться на комісію в кратному розмірі. Про це пам'ятайте. До прикладу, у мене буде 50х і депозит я візьму 100 доларів. Тобто я своє 50х плече можу, ну в середньому, давайте тут помножимо, нехай буде на 0,04%. І коли я буду відкривати угоду, і коли я буду закривати угоду, я маю помножити саме на ось таку конкретну процентну ставку, яка у нас є по комісії там тейкера або мейкера. В середньому це вийде там нехай буде 4%. Тобто ви маєте розуміти, що ви ще будете 4% платити від своєї угоди саме комісію, саме кому біржі, правильно. І ще додатково ви будете платити комісію за ставку фінансування. Якщо вона пройде одна, відповідно одну комісію сплатити. Якщо пройде дві ставки фінансування або три ставки фінансування, три рази будете ще більшу комісію платити відповідно одній із сторін, яка була в меншості. Тобто, якщо бики переважали, відповідно вони будуть платити шортистам. Якщо шортисти переважали, вони будуть платити лонгістам. На це завжди потрібно пам'ятати та звертати увагу. Тепер давайте перейдемо в програму TradingView і поговоримо про кредитні плечі. Покажу вам графічно, як вони працюють. Знову ж таки, уявімо, що в мене є 100 доларів, і нехай зі 100 доларами я зайшов саме з плечем 10х. Тобто ви розумієте, що мій депозит множиться на 10, і в угоду я вже заходжу як мінімум не зі 100 доларами, а з 1000 доларами.
Тобто у мене вже є 1000 доларів об'єм депозиту, де я сиджу в угоді. Що це означає? Це означає те, що у мене ризики повишаються в 10 разів. Я або на цьому зароблю більше, або відповідно втрачу. Тобто, якщо ціна актива піде на 10% вгору, то я вже буду мати не 100 доларів, а зароблю вже 200 доларів. Тобто я X2, по суті, зроблю до свого депозиту. На це потрібно звертати увагу. Але знову ж таки, якщо ціна актива піде не в мою сторону на 10%, то в мене що буде? Ліквідація мого депозиту. Тобто я з нього отримую повний нуль. І завдяки цьому, по суті, я вже не побачу свої гроші. Ось так це все працює. Що вам потрібно робити? Коли у вас є депозит в 100 доларів, ви своїх 100 доларів ділите на те плече, яке ви обираєте. Ну, до прикладу, якщо я обрав плече 10х, я 100 ділю на 10, це виходить 10%. Тобто, якщо ціна актива, наприклад, по бітку піде на 10% різко вниз, а я хотів зайти в лонг, і я зайшов в лонг, то відповідно, якщо ми на 10% вниз підемо, що відбувається? Правильно, ліквідація мого депозиту. Я втрачаю повністю весь свій депозит. Знову ж таки, повертаємось назад. А тепер уявімо, що в мене не 10 плече, а я візьму 50 плече. 100 множимо на 50, скільки в нас буде? Правильно, буде 5000. Напишу 5000. Ось у мене виходить вже сума 5000 доларів. Тобто мій об'єм депозиту вже 5000 доларів, я можу зайти в угоду. Тепер 100 ділимо на 50, скільки буде? 2%. Тепер собі уявіть, що я зайшов в лонг, і ціна актива не пішла в лонг, а пішла вниз. Пішла в шорт. І ми сходили різко на 2%. Що стається? Правильно. Повністю ліквідація мого депозиту. Всього-навсього 2%. Ціна актива пішла вниз. Тобто ви якраз свою суму, основну, яка у вас є на депозиті, ділите завжди на плече. І ви розумієте, що в подальшому може бути. Якщо ціна актива піде в вашу сторону, так, дійсно, якщо на 2% ми підемо вище, ви заробите набагато більше і ви одразу за 2% отримуєте 200 доларів. На цьому у вас вже буде 200 доларів, але ризик колосальний. Дуже колосальний, тому що ринок крипти, ви знаєте, дуже маніпулятивний. Будь-які новини, до прикладу, як це вчора було, ринок спочатку пролили, потім різко відновили. Тобто такі качелі можуть бути, а якщо там люди заходять з 50-ми, сотими плечима і ще заходять сумами не 100 доларів, а заходять 1000 доларів, 10 тисяч доларів, ну ви розумієте, що це автоматичний програш, це ще гірше казино, по суті, йде. А тепер собі уявіть, що у вас є 100 доларів і ви заходите сотим плечем. Ми 100 множимо на 100, скільки в нас буде? Правильно, 10. Тобто у нас виходить, що у вас вже сума об'єму депозиту буде 10 тисяч доларів. Коли у вас 10 тисяч доларів, це що виходить, коли 100 ділити на 100 і у вас виходить 1%. Тепер собі уявіть, ми знову зайшли в лонг, ціна актива не пішла вгору, а пішла в шорт позицію. І відповідно, що відбувається? Відбувається те, що ціна актива всього-навсього прийшла на 1%, А це дуже реально по будь-якому активі на крипті, бо він дуже в нас волатильний, може місцями бути. І що один-навсього 1% ціни активами пішли вниз, ви можете забути про ваш депозит. Тому чим більше у вас плече, тим сильніший ризик, тим меншу відстань може актив пройти в процентному співвідношенні до вашого депозиту, і ви отримуєте максимально швидку ліквідацію. Оце якраз багато хто не розуміє. В цьому якраз і криється, скажімо так, вся граль фьючерсного ринку. І вся граль якраз функціоналу цього фьючерсного ринку. Тому що більшість людей думають, ага, зараз зайду там з депозитом 100 в 1000 доларів саме сотим плечем і на цьому зараз зароблю десятки тисяч доларів. А так воно не буває. Буває дуже рідко, і це має бути дуже велике везіння. Зазвичай більшість людей ловлять ліквідації і лишаються з повним нульом, навіть не зрозумівши, що сталося конкретно. І це я ще не говорю за комісії. А комісії ви будете сплачувати в 100 разів більше. Там комісія може бути така, що ви будете сплачувати 30-40% від своєї угоди, вам буде потрібно заплатити саме комісії. А ще є ставка фінансування, про яку ви також не забувайте, і з вас там ще також заберуть комісію. Тому комісій є дуже багато, і саме головне, слід вміти правильно рахувати кредитні плечі. Тобто, якщо у вас відповідно 100 доларів є, то з 100 доларами ви можете заходити спокійно з кредитним плечем 5х і 10х і спокійно собі торгувати. І саме головне, щоб ви торгували по конкретній стратегії, щоб у вас була база, щоб ви мали розуміння, що ви робите, як ви робите, і тоді у вас втрат не буде. Тим більше це все можна прораховувати через коротку та довгу позицію. Як це все працює, я це все розказую на менторстві, кому буде цікаво і хто хоче більш детальніше навчитись та зрозуміти фьючерсний ринок, як це все працює і більш деталізовано розуміти, під які стратегії торгувати, розуміти ринок, як всю дану інформацію використовувати, можете писати мені особисті повідомлення під описанням даного відеоролика саме в коментарях. Зараз група буде набиратися на середину вересня, тому ще вільні місця є, можете звертатися, проведу вам, як скажімо так, співбесіду, поспілкуюся з вами. Знову ж таки, подивлюся, чи вам це дійсно потрібно, чи ні, тому що я зацікавлений в людях, які дійсно хочуть розвиватися, рухатись вперед і навчатися. Мені не потрібні люди, які просто хочуть зайти, будь-що подивитись, будь-що повчитись і по факту нічого не робити. Тобто саме я зацікавлений в активних, зацікавлених людях, які щось хочуть в своєму житті змінювати. Тому запам'ятайте собі завжди, що чим більше у вас плече, тим, знову ж таки, менше процентів має відстань актива пройти в одну із сторін, і ви отримуєте дуже швидку ліквідацію. Тому про це пам'ятайте. Знову ж таки, ось, до прикладу, беремо наших 100 доларів. І якщо ми беремо плече 5, відповідно X, це виходить те, що ви всього-навсього в біржі берете займ в 5 разів більше. Тобто всього-навсього 500 доларів. Коли ви берете 500 доларів, то ваш ризик в рази менший, тому що якщо ви 100 поділите на 5, то скільки буде? 20. Тобто 20% ціна актива має сходити в одну із сторін. Те, що ми підемо на 20%, до прикладу, по бітку сьогодні там вгору або вниз, вирогідність дуже маленька, тому ви зможете зберегти ваш депозит. А якщо ви ще будете торгувати так, що ви будете втрачати всього-навсього 1% від вашого депозита із таким кредитним плечем, а як це робити, знову ж таки, наголошую, я розказую, як це все робиться на менторстві, тому в подальшому у вас проблем як таких не буде, щоб ви могли зберегти на відстані свій депозит і саме головне його не втратити. А коли ви будете гратися в казино і будете заходити з плечима 50, X. 100x. Ну, ви розумієте, що всього-навсього 2, а то і 1% не в вашу сторону, і до побачення. На тому ваша торгівля закінчилась. Тому ось, друзі, така інформація. Обов'язково підписуйтесь на DEFI UA, ставте лайки, коментарі. Ну і також не забувайте переходити в телеграм-канал DEFI UA, тому що тут я публікую набагато більше інформації, як я торгую. Також ми дуже часто переписуємося в DEFI UA чат з ком'юніті. Ну і також у нас є DEFI UA VIP, куди ви також можете попасти, якщо ви дійсно хочете розвиватися, активно торгувати. Знову ж таки, ціна символічна, всього-навсього $15 за місяць. В подальшому ціна по-любому буде зростати, і таких цін на просторах інтернету за таку інформацію ви точно не знайдете. Всім бажаю успіхів, щасливо!